На російських аеродромах пекло наяву. Не встигли вони порадіти обстрілам України, як у них самих пролунали вибухи. Літаки спалахували, небо розривалося вогняним дощем, паливо й боєприпаси детонували, зносячи все довкола. Вже заговорили про ще одну павутину, що схопила ворогів. Такої моторошної кари і уявити не можна було. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Авіація, що обстрілювала Україну, масово вибухнула. Швидка карма за Київ та Запоріжжя наздогнала ворогів. Першими стали вибухати винищувачі. Так, росіяни втратили ще один МіГ-31. За даними відомства, ще одна втрата сталася в Липецькій області. Вибух стався під час заходу на посадку після виконання планового навчально-тренувального польоту. Крім того, на аеродромі Морозовськ у Ростовській області відбулася серія вибухів. Монітори посилаються на супутникові фотографії. А військова база включає бомбардувальники Су-34 і винищувачі Су-30-35. Морозовський аеродром є базою 559-го бомбардувального авіаційного полку Росії. Він оснащений бомбардувальниками Су-34 і винищувачами Су-30-35. Перед цим телеграм-канали повідомляли про можливу ліквідацію Су-34 і про ймовірну шкоду ще двом літакам такого типу. Крім того, знищено авіаційний склад озброєння противника. Крім того, підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ. Сам об'єкт знаходиться у Воронезькій області. Там базуються ворожі літаки Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовими літаками та, ймовірно, інші літаки, йдеться в повідомленні Генштабу. У відомстві додали, що результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати можливості російських окупантів бити по цивільній інфраструктурі та змусити РФ припинити збройну агресію проти України, зазначив Генштаб. Також у Криму прогриміли вибухи, атаковано аеродром Саки, прильоти було чутно в багатьох місцях окупованого українського півострова. Під ударом опинився аеродром Саки в Новофедорівці. Там прогриміли вибухи, а незабаром стало відомо про роботу ППО по безпілотниках. Майже за годину вибухи прогриміли у Феодосії, Євпаторії, Сімферопольському районі, а також вибухи були в районі села Андріївка. Відомо, що поруч із цим населеним пунктом розташований і аеродром Кача. Саки, Кача, Гвардійське аеродроми російської військової авіації, які розташовані у західній частині Криму. Це дає більше можливості противнику підсилювати свої війська на Херсонському напрямку, тому удари по них, відповідно, зменшуватимуть ці спроможності. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко зазначив, що так скорочуються можливості росіян для пуску дронів, адже ми знаємо, що з цих аеродромів запускається БПЛА в бік Одеси та Миколаєва. Тепер російська авіація змушена переміщуватися в межах цих аеродромів. Кожен удар призводить до порушення систем управління, можливості обслуговувати аеродроми і авіацію.
Такі удари по російських аеродромах, зі слів військового, створюють росіянам проблему у завданні ракетно-бомбових ударів по українській армії чи півдню України. Тимошко зауважив на тому, що кожен такий аеродром, окрім свого цільового призначення, обслуговування авіації, також проводить радіоелектронну розвідку, обслуговує безпілотники. Ну, аналітики повідомляють, що Росія у 2027 році залишиться без стратегічної авіації. Повідомляється, що двигуни стратегічних бомбардувальників Ту-95 нібито зношуються на 40% швидше через велику відстань польотів. ЗМІ та різні телеграм-канали поширюють інформацію про те, що після славнозвісної спецоперації СБУ «Павутина» Росія відчуває значні складнощі з використанням стратегічної авіації, що може залишитися без своїх літаків-ракетоносіїв. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував пост про те, що стратегічна авіація РФ значно виснажується. У спільноті заявили, що двигуни стратегічних бомбардувальників Ту-95 зношуються на 40% швидше, а флот дозаправників Іл-78 уже не справляється. Кожна атака – це логістичний квест на межі фолу, і це неможливо масштабувати, йдеться в повідомленні. Аналітика Центру стратегічних і міжнародних досліджень і Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень прогнозують, що до 2027 року Росія буде змушена згортати далеку авіацію або втратить її безповоротно. Тим часом стало відомо, що Росія почала використовувати навчально-тренувальні літаки Як-52 для перехоплення українських безпілотників великої дальності. В стилі Першої світової війни, ймовірно, через недостатню безпеку протиповітряної оборони та проблеми з бойовими літаками. Для цього країна-агресорка створила перший льотний загін «Барс-Сармат». Інформація про пошук росіянами бортів для протиповітряної оборони з'явилася раніше, однак тепер у мережі оприлюднили кадри, на яких стрілець із штурмовою гвинтівкою залазить в кабіну легкомоторного літака. Аналітики Defense Express зауважили, що в Україні Як-52 здебільшого використовували для полювання саме за розвідувальними безпілотниками, як от «Орлан» і «Зола». До того ж, це рішення з'явилося ще до масштабного застосування зенітних дронів, які наразі переважно виконують такі задачі. Росіяни ж у такий спосіб перехоплюють українські далекобійні дрони, швидкість та висота польоту яких достатньо невеликі, аби наздогнати їх на спортивно-тренувальному літаку. Це важливо, бо збиття проводиться з особистої зброї стрільця у стилі Першої світової війни, підкреслюють у виданні. Ну а крім того, розвідка зазначає, що до 2030 року Росія втратить майже половину цивільного авіапарку. Відрізані санкціями від імпорту нових літаків, запчастин і техобслуговування російські авіакомпанії до 2030 року можуть втратити сотні лайнерів. З парку перевізників вибудують 109 іноземних літаків і ще 230 радянських машин, яким 40-60 років. Також планується списання понад 200 вертольотів, більшість із яких російського виробництва, як зауважили у повідомленні СЗРУ. Нині у російських перевізників 1135 літаків, із них літають лише 1088, решту вже розібрано на запчастини. Якщо тенденція збережеться, за 5 років Росія втратить майже половину цивільного авіапарку. Основна причина – санкції, які унеможливлюють повне технічне обслуговування іноземної техніки. Для старих радянських літаків Росавіація просто продовжує термін служби до 60 років, не враховуючи фактичний технічний стан. Також продовжено ресурс двигунів САМ-146 для суперджетів. Державні плани РФ наростити власне виробництво не виконуються. У 2022-2025 роках російський флот поповнився лише 13 новими літаками замість запланованих понад 120. У 2025-му з 15 запланованих до здачі бортів авіазаводи спромоглися передати лише один. Відтак, щоб компенсувати нестачу, Москва намагається орендувати літаки за кордоном. Після відмов Казахстану, Катару, Кувейту та Ефіопії авіакомпанії почали використовувати внутрішні резерви. Вантажна компанія «Волга-Дніпр» передала Аерофлоту 8 «Боїнг», котрі розберуть на запчастини для підтримки решти флоту. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!